Привіт, любі, дорогі мої! Це карта Таро на молодий місяць. Підказка від Всесвіту на молодий місяць, який буде десятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Про що ж цей молодий місяць? Цей молодик у знаці риби. І це потужна енергія майбутнього, містична енергія, енергія містики, енергія процвітання. Це про те, що якщо ви мали якісь плани, цілі і відкладали, чи якісь проекти, і ви не наважувалися їх починати, зараз саме час втілювати в життя все те, що ви хотіли і не наважувалися. Це енергія процвітання, дуже потужна енергія майбутнього, яка буде виштовхувати ваші проекти, ваші бажання, ваші цілі вперед. Не гайте часу, не опустіть цей шанс. Ця потужна енергія молодого місяця буде ще діяти два тижні, тому що вже після двох тижнів, після а, двох тижнів вже починається місячне затемнення. І це вже зовсім інша енергія буде. Так що, дорогенькі, не гайте часу, втілюйте свої нові проекти, свої задуми, оці пропозиції всі, які ви хотіли а, і відкладали, не наважились починати, починайте, саме час, дуже корисний і такий потужний час, використовуйте ці шанси. І е, зараз подивимося підказки для ангелів, таро на кожного, для кожного знака зодіака, що ж підказує нам Всесвіт. І, до речі, підписуйтесь на мій YouTube канал, сійте насіння щедрості, нехай ваша щедрість вертається вам примноженою в тисячу раз. І також підписуйтеся на мій Інстаграм, якщо ви хочете індивідуальний розклад таро, відповіді на запитання. В Інстаграмі щочетверга о двадцятій тридцять я провожу прямі ефіри, відповіді на ваші запитання, таро розклади. Так що не втрачайте свій шанс, приходьте на прямі ефіри. І так, давайте подивимося, почнемо з вас, овни, які підказки дає Всесвіт вам, дорогенькі, на цей молодий місяць, на ту потужну енергію процвітання. Овни, карта для вас. І це карта очікування. Ви все ж таки не чекайте, наважуйтеся. Якщо ви щось планували, не наважувалися, чекали, збирайте всю потрібну інформацію, починайте діяти. Карта говорить, Всесвіт вам підказує, овни, це про вас, ваша вогняна енергія, ваш такий запал. А, да, від... А зараз якраз саме час починати, стартувати і йти, рухатися вперед. Овни – це чудовий шанс для починання.
Так, тільці, яка підказка для вас від Всесвіту на молодий, потужний місяць, на енергію процвітання, що підказує Всесвіт вам, дорогенькі? І так, тільці, карта для вас. Це також карта пробудження, все ж таки енергія настільки потужна, карта пробудження. Не чекайте, не зволікайте, дійте. Саме час, і ангел трубить вперед, вперед, прийшов час. Це також час і про а, таке духовне пробудження. Якщо у вас є якісь проекти, якісь починання, ви, може, комусь хотіли щось запропонувати, зробити якусь пропозицію в усіх сферах життя, ангели на вашій стороні, у вас потужна підтримка Всесвіту і е, сили ангелів. Рухайтеся вперед, починайте на цій потужній енергії процвітання. Починайте. Чудова карта тільці. Яка магія! Близнюки, карта, підказка для вас. Вперед, вперед, вперед. Так, близнюки, для вас таро підказка. І це карта, ви знаєте, таких грошей. Гроші, гроші прийдуть до вас. Можливо, ви будете, це гроші для дітей, для батьків, ви будете і витрачати, і до вас будуть приходити гроші. Тут фінансова сфера. Витягну, близнюки, ще одну карту для вас, так? Прибутки. Це однозначно про фінанси, про прибутки, і тут імператриця. Імператриця – це те, що та. І ви собі зможете дозволити, дозволити, наприклад, і на дітей, в дітей вкладати гроші, і батькам допомогти. Це процвітання. Імператриця – це про розкіш, про процвітання, що так, можу собі дозволити. Це також і карта починання чогось нового, якоїсь нової справи, яка ще потребує вкладання грошей, потребує ще інвестицій, і вона дасть чудовий, чудовий з часом дохід. Так що можете вкладати, все оцінювати, все зважувати і вкладати гроші в щось нове. І якраз карта імператриця – це чудова карта для приросту в бізнесі, приросту в грошах, тому що ця енергія дуже великих прибутків і росту, і процвітання. Раки, дорогенькі раки, які підказки на цей молодий місяць для вас, дорогі мої?
Так, подивимося. І це король мечів. Це також інформація. У вас буде людина, яка принесе вам дуже цінну інформацію. І якісь будуть шанси. Можливо, це навіть підвищення по службі, якщо це ваш бос, чи ви самі є босом, і ви будете бачити потенціал інших людей і давати такий ріст тим людям. Це карта людини, яка має такий чіткий план і знає, чого хоче. І також це карта, коли ви звернетеся, можливо, до такого спеціаліста, обов'язково звертайтеся, і е, ця людина дасть вам слушну пораду. Буде такий потік потрібної для вас інформації. Однозначно, раки, така людина, якесь інформаційне поле, якісь шанси відкриються вам на цей молодий місяць. Леви, дорогенькі леви, для вас. Які підказки Всесвіт приготував для левів? Подивимося, так. Цікаво. Імператор. Імператор Леви – це про вас. У вас завжди є план, ви завжди знаєте, куди вам рухатися. І зараз якраз саме час втілювати свої плани покроково, тому що це людина статусна, яка знає чітко, що робити. Можливо, це ваш бос, який буде вам давати цінні вказівки, цінні поради, і якась людина, яка прийде в ваше життя з такими цінними порадами для вас, яка дуже добре знає, що робити далі, як досягти успіху, тому що імператор – це успішна людина, і це ваш шанс. Можливо, вас приймуть на роботу, якраз там буде такий бос, така людина, яка буде бачити ваш потенціал і так вас піднімати по сходовій кар'єрі. Однозначно, це кар'єрний ріст, це ріст в бізнесі. Чудова, чудова карта Льви для вас. І комунікація, комунікація з таким, такою людиною буде у вас на цей молодий місяць. Діви. Можливо, це навіть просто і ваш родич, якийсь близький тато, чи ще хтось такий, хто вам буде давати такі шанси, можливості або такі цінні якісь поради. Діви, дорогесенькі, для вас підказки від Всесвіту на цей молодий місяць. І так, <gasps> королева, королева булав. Це коли ви горите якимось таким бажанням, ви маєте ціль, ви бачите ту ціль, і ви чітко а, знаєте, куди йти. Так що дуже добрий е, зараз шанс і такий момент для починань, вашого е, такого бажання, яке ви хотіли втілити. І також це людина, можливо, буде в вашому оточенні в той момент і дасть вам такий поштовх. Ви будете з неї брати приклад, або вона вам навіть покаже. Можливо, ви навіть просто побачите десь когось, і навіть там ви на просторах інтернету ви побачите такого блогера, таку людину цілеспрямовану, і скажете, хочу так, як я. Тобто ця людина дасть вам такий поштовх до дій. Чудово, діви, прекрасні енергії панують, такий розклад чудовий, такий енергетичний, дійсно магічний початок старту. Магія аж в воздусі літає. Терези, карта підказка для вас. Терези, це дім повна чаша, це про емоції, це про кохання, це про успіх у всіх сферах життя, не тільки в коханні, але в першу чергу Терези. Тут зустріч коханої людини саме на цей молодий місяць або перехід на інший етап, тому що десятка чаш – це також про завершення якогось етапу і початок нового. Це, можливо, вам зроблять пропозицію, або ви, чоловіки, тому що розклад і для чоловіків, і для жінок, ви наважитеся зробити пропозицію, і ваші відносини перейдуть в інше, на інший рівень. І також, можливо, вже ви плануєте весілля. Це чудова карта сім'ї, це чудова карта також, якщо ви планували купувати якусь оселю, шукали можливості, шукали варіанти, і зараз саме час ви знайдете і, можливо, переїжджати будете вже на іншу будинок, квартиру чи офіс, але в краще, в щось таке, що в краще місце, в кращу квартиру, де вам буде набагато краще, де ви будете себе почувати дуже-дуже, тому що це карта про емоції, це про те, як ви себе будете в цьому місці почувати. Це також карта, коли вас прийняли на роботу, це вже вас прийняли в чудовий колектив, де ви себе почуваєте просто неймовірно. А, і бачать ваш потенціал, і емоції, вам все подобається. Чудово! Терези, яка карта красива, яка, які чудові емоції. Скорпіони для вас, дорогенькі, карта на цей молодий місяць, який буде десятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Так, дорогенькі скорпіони, для вас, для вас якісь такі, знаєте, починання ви е, почали, якісь були труднощі, але ви виграєте.
Ви пройшли якісь етапи, і зараз ви, хтось з вами був незгідний, але ви вистояли. Ви настояли на своєму, якісь такі, можливо, і це карта перемін. У вас ще така внутрішня може бути боротьба з собою, внутрішня боротьба починати, не починати, робити, а як це все буде? Така внутрішня боротьба, внутрішні зміни. Давайте витягнемо ще, але ви в виграші. Ще одну карту для вас. О, сипляться карти. <laughs> Так, потужна енергія, скорпіони, ваша. І я хочу витягнути на цю карту перемін, які вас а, чекають. Ще одну для вас, дорогенькі скорпіони. І це треба проявити, і тут треба буде проявити таку мудрість, мудрість і навіть таку якусь і хитринку, щоби е, хтось з вами буде незгідний, але ви будете в виграші, все ж таки стояти на своєму, починати, і це буде краще для вас. Якщо вас стримує хтось, каже, та куди ти, та навіщо тобі того, можливо, ви навіть самі собі не дозволяєте щось, але, а подивіться, карта Туз Пентаклі Скорпіони – це виграшний проект однозначно. І що би там хто не казав, хто би вас не стримував, чи ви самі боретеся зі своїми, дуже багато таких переживань, треба зібрати багато інформації, все зважити. Але якщо ви подолаєте ці перешкоди, ви будете в виграші однозначно, тому що це чудова карта здійснення мрії, карта подарунків, карта прибутку. Це чудова карта. Просто вау, скорпіони, чудово. Стрільці, для вас карта на молодий місяць, які енергії пануватимуть у вас, дорогі стрільці. І так, карта Королева Пентаклі – це гроші, коли ви будете, коли у вас є чіткий план, і ви чітко розподіляєте всі гроші, або, можливо, вам треба, гроші у вас є однозначно, і вам треба порадитися з людиною, фахівцем, яка допоможе вам збалансувати дебет, кредит, можливо, це ваш бухгалтер, чи просто ви підете в банк, гасити кредити, щось таке робити з грошима, підбивати підсумки. І також це карта, коли ви вкладаєте в щось гроші, і ви радитеся, в що ж вкласти гроші, куди направити цей грошовий потік, тому що це такий, це прибутки, які вас чекають, і це прибутки стабільні, стабільна зарплата, можливо, вас взяли вже на роботу, і у вас є стабільний дохід, і вам треба планувати і гроші не тільки якби тратити, але обов'язково по цій карті примножувати, можливо, складати собі, відкладати на поїздку, на відпочинок літом. Уже час починати відкладати гроші, тому що дохід є і треба старатися відкладати, щоб потім насолодитися плодами своєї праці. Козироги, дорогенькі, для вас карта Таро на молодий місяць, карта інтуїції. Козироги, слухайте свою інтуїцію. Це також молодий місяць, який в знаці риби, і це дуже містичний знак. Риби – це про містику, коли можуть снитися віщі сни, коли ви розмовляєте з підсвідомістю. І це також карта про чесність, це карта про мрію і про переоцінку цінностей, коли вам треба переоцінити свої цінності. Себе, можливо, ви недооцінюєте, можливо, власне, про себе треба подбати, подумати. І, можливо, якраз зараз такий період містичний, що вам треба переписати свої плани, переглянути, бути чесною з собою, чи це дійсно моя мрія, чи туди я йду, чи правильно я все зважую. І знаєте, тут слухати свою інтуїцію, тому що якраз такий момент, коли Всесвіт дає вам підказки. Ми не завжди чуємо оцей тоненький голосочок, який завжди нам шепоче якусь підказку. Ми стараємося, ой-ой-ой, ні, це не про мене. Якраз оцей такий тоненький голосочок вашої підсвідомості, ви можете десь почути знаки. Простір завжди дає нам якісь знаки. І ви можете від них, ні-ні-ні, не зараз, не на часі. І це також про спеціаліста, який дасть вам такі підказки. Можливо, ви е, там вагалися йти, не йти, питати, не питати. Питайте підказку. Це якраз про те, якщо ви самі вагаєтеся, не чуєте, питай, питайте підказки у спеціалістів. Це також карта таких людей, як тарологи, <laughs> психологи, ну більше це про містику, більше про тарологів, про таких духовних наставників. От така ситу... карта для вас, такі енергії для вас, козироги, пануватимуть на цей молодий місяць. Ріст інтуїції, ріст духовності такі. Водолії, дорогесенькі, для вас карта підказка. Так, дивимося. Рицар. Рицар на білому коні. Це такий романтичний рицар, який може прийти в ваше життя, якщо ви вільні і якраз в пошуку партнера. Це чудовий романтичний мужчина, молодий мужчина, який появиться на вашому горизонті. Або ви, мужчина, який знайдете Зустрінете свою половинку, даму серця, і захочете зробити якусь таку романтичну вечерю, романтичне побачення. І це також дійсно, що, можливо, ви е, точно підете на романтичне побачення, якщо це ваша тема. А це також карта руху. Ви на коні, це, можливо, ви хотіли купляти машину, дивилися саме час на оцей молодий місяць, наважитися і купити машину, рух. Також це поїздки, можливо, у вас будуть якісь поїздки, скоріш за все, якраз от в цей період ви будете кудись їхати, а, якісь відрядження, або це навіть може переїжджати з місця на місце, з одного місця в друге, або ваші друзі будуть переїжджати, і ви будете допомагати їм переселятися. Так що такі карти руху, романтики, романтичних побачень у вас, водолії, на цей молодий місяць. Чудово, так. І риби, дорогенькі, це ваш, ваше таке новолуння, ваш молодик у вашому знаці, в містичному знаці. Які підказки Всесвіт приготував для вас, дорогенькі риби. І це повна трансформація, це повна така містика, дійсно можуть снитися і такі віщі сни. І це коли ви переходите на інший рівень, коли а, зараз, власне, риби, ви повністю оновитеся. Це як народження а, вас нових, коли стара версія вас помирає, і зараз ви кажете, все, я так не хочу, я хочу по-новому, все по-новому в вашому житті. Це народження а, всього нового. І це також народження, ой, народження нового життя. Можливо, ви будете вже в статусі бабусі, в статусі дідуся, чи мами і тата, можливо, народиться дитинка, риби дорогенькі. Повна трансформація думок, повне таке очищення від всього старого, можливо, навіть просто фізично треба очистити оселю, очистити телефон, очистити свої думки, переосмислити своє життя, і ви народитеся, і ви скажете, а, я, так можна було. Дійсно, це про повну трансформацію, про народження чогось нового в вашому житті, нового проекту і нових людей, і нові люди прийдуть в ваше життя. І також нові ідеї, ідеї грошові. Дуже буде багато змін, власне, і переосмислення. Так що от такі підказки від Всесвіту для вас, дорогенькі, а я від себе бажаю вам, щоб цей молодий місяць, ця потужна енергія молодого місяця, містична енергія, енергія процвітання принесла вам море задоволення, море е, таких прекрасних емоцій і такого відчуття новизни. Люблю вас, обнімаю і до нових зустрічей, дорогесенькі.